Так, у нас Рено Дастер. Клієнт захотів кращу магнітолу, тому що ця його періодично барахлить, вимикається сама, вимикається сама. Мова на ній сама переставляється, ребут проходить, я так розумію, проходить в магнітолах. Відповідно, ми поставили отаку андроїдовську. Все тут в неї є, грає, бритва Харків. Підрульовий вимикач працює. Чітко. Телефон так само підключається. Тут одразу от я змонтував, вивів сюди мікрофон і USB подовжувач на флешку. Ну, чоловік трошки старшого віку, чим я, то він ще признає флешки. Таке, що клієнт захотів, то поставили. Працює чудово, як на мене. Зразу були нюанси, тому що перший комплект, який він заказав, ну, шнурки переходні на монтажні роз'єми машини не відповідали тим, що він привіз. Прийшлось перезамовити, трошки почекали, але результат того вартий, тому що іначе прийшлося там ковирати проводку, це все лишня робота. А так все ок, працює з першого разу. Огонь.